Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Пропоную разом насолодитися весняними квітами. Шкода, що не всі вони пережили нещодавні заморозки. А ще більше шкода усі ті дерева, кущі, виноградники, які вразив цей мороз. Обійшовши квітнички, я вирішила заглянути і на город. У мене висаджено одинадцять кущиків капусти, лише дев'ять з них нормально перенесли морози, оскільки накриті ось такими старими відрами. Решта три кущики трішки постраждали, оскільки вони були накриті отакими пластиковими пляшками, які зніс вітер, я цього не помітила, і таким чином капусточка підморозилась. Наступного дня я вирішила піти подивитись, як вона. Звичайно, в жахливому стані. Ці пляшки я вирішила все ж таки одягнути зверху на капусточку і залишити так їх. Через кілька днів повертаюся, бачу ось такий вигляд капусти і вирішила полити її. Виливаю по півлітровій баночці води під кожен кущик капусти. Дуже шкода, що я вчасно не побачила капусту, яку відкрив вітер. Мабуть, я б все ж таки врятувала її від приморозку, адже капусточка та, що під відром, в принципі, непогано себе почуває. В такому вигляді і залишу капусту, а далі пробіжуся своїм городом. Бачу, що вже протикається е, кущівка, цибулька. Тут у мене теж посаджена кущівочка. Не повністю вона зійшла. Тут тиканочка протикається, теж місцями ще не посходила, не вся, не дружні сходи. Далі йду дивлюся, кропу, петрушки ще не видно, бурячки теж не вилізли, а добре посходила редиска. Тут іще, до речі, ось дивлюся, падальшня картопля вилізла. І подивіться, що тут коїться. Колорадський жук уже не дає спокою. Так, будемо сподіватися, що хоч ця редисочка не примерзне, і ми посмакуємо нею.
Своїм хлопцям приготувала бутерброди, запечені в духовці. Вони в мене дуже їх полюбляють. До речі, рецепт є на каналі. Це бутербродики з ковбаскою, мажуться кетчупом та майонезом, додається натертий сир. А ось ці бутербродики я зробила з корейською морквою за проханням старшого сина, оскільки він її дуже любить. Останніми днями у нас шалений вітер, тому озвучую свої відео. Нарешті, до речі, скосили травичку. Ну а це ще один різновид хости, яка у мене є. Виписувала її в інтернеті, вже не пам'ятаю на якому сайті. Має вона ось таке забарвлення із жовтенькими краєчками. Тут далі в мене розростаються флокси. Далі хризантеми ще ніяк не пересаджу, вони вже аж просяться пересадки, але, на жаль, погода вносить свої корективи і поки що я не ризикую ними. Пересаджу, коли вже буде тепло. А тут ми обходимо свій двір і складаємо план робіт. В один із пунктів вносимо пофарбувати пісочницю, адже вона вже вицвіла, вигоріла.
Доброго суботнього, сонячного весняного ранку усім. Вихідний день, і почався він у мене не з кави. Я вирішила, доки на вулиці ще не зовсім високо піднялося сонце, доки не так жарко, вигребти оцю всю травичку. Майбутнє сіно. Ну, чого майбутнє, вже готове сіно для наших кроликів. Ось так виглядають ці кубки. З іншого боку двору теж у нас вигребено, оскільки сіно має таку властивість, коли воно пересушене, сипатися. Тому я вирішила якомога більше зберегти його і згребти зранку. Складатимемо вже по можливості, коли чоловік приїде, можливо, ввечері, але вітру немає, ці кубки, я думаю, триматимуться і їх не порозносить. Не повністю у нас викошена вся територія. Гребти дуже багато, але я справилася. Тепер можна йти і пити свою ранкову каву. Так, ну а зараз я буду виносити свою розсаду на вулицю. Як бачите, перець мій в такому ж стані, в якому й був. Я, в принципі, на нього не покладаю ніяких надій. Мені здається, що діла з нього не буде. Ну, а тут у мене на вікнах, на підвіконнях стоять мої помідорчики, айстри. Зараз буду виносити все це на вулицю.
Щодня стараюся виносити для того, щоб загартовувати розсаду, щоб потім, коли її пересаджу, вона не так страждала, не, не такий мала стрес. І так, свою розсаду я винесла. Тут вона в мене з боку хати, веранди нашої. В першій половині дня виходить, що вона у затінку, а в другій половині дня повноцінне сонечко отримує. Знаєте, в цьому році у мене розсада із розряду виживає сильніший. Та, що себе краще почувала, та й зараз розвивається, та, що гірше, вже пропала. Будемо сподіватися, що все буде добре і матимемо урожай. І набираю ось такі пляшечки водичкою, якраз на столі тут вона лежатиме. За день нагріється і ввечері я поллю свою розсаду. Доки у нас ще немає тут альтанки, винесла ось такі крісла. Колись замовляли хлопцям, вони лежали в нас а, в кочегарці. А це винесла на літній період, весняно-літній. І Ілюха тут сів у своє крісло. Я його трошки вкрила, бо на вулиці вітряно. Ну і він тут на чілі, на розслабоні. Синок крутяк. Угу. Ну, а я ж не сижу без діла, як же ж вихідний. Хто сказав, що потрібно відпочивати? Подивіться, чим я займаюся. Я вже, ой, мабуть, дві тачки відвезла сіна. Складаю його, тому що підіймається вітер, не знаю, чи ці кубки будуть триматися, тому вирішила, що потрібно їх звести, і я вже тоді буду спокійна. Тож, далі продовжую працювати і покажу вам готовий результат. Тож, робота моя закінчена. Ось таку копичку сіна я склала. Невеликий спеціаліст у цій справі, але душа спокійна, що не таскатиме це сіно у кубках, отам десь на дорозі, за двором чи у дворі. На вулиці вечоріє, вітер втихає, а я щойно полила саджанці хвойних своїх, а тепер вирішила посадити насіннячко майорців та люпину. Щойно була на городі, посадила кабачки, у нас їх називають кабачата. І доки брала насіння, побачила, що у мене є ще і квіти не висаджені, насіннячко. Зараз думаю зайнятися цим ділом. Вирила три ямки під люпин, все саджаю під воду обов'язково, тому що земля суха. Люпину у мене жодного разу не було. Захотілося чомусь так посіяти його, тому спроба номер один. Для тих, хто вперше, як і я, бачить насіння люпину, показую, як воно виглядає.
Вкинула зернинки, тепер загортаю. До речі, ось так зараз виглядає бересклет, те, що від нього залишилось. Так, готово. На літній період мені якось треба вдихнути життя в оці новостворені клумби, тому я вирішила ось так рядочками посадити карликові майорці. Я думаю, якраз влітку вони зацвітуть і виглядатиме непогано. До речі, ще я планую на цій діляночці на одній і на другій висадити розсаду айстр, але це буде трішки пізніше. І думаю, що якраз виглядатиме непогано. До осені підросте хризантемка, яку по центру планую посадити. Ну, після того, як, звичайно, порозсаджую їх. Я думаю, все-таки якесь, якийсь вигляд буде у цих клумбочок. Сіємо. Насіння майорців, висіваємо його. Так, висіяла, загортаємо і чекаємо сходів. Ну що ж, подивимося, як увечері виглядає моя розсада. Прекрасно. Зараз час її поливати і заносити у приміщення. Боюся ще залишати на ніч. Ой, тому що ночі холодні, та ще й з приморозками. Ось ця водичка, яку зранку залишала, якраз вона тепленька. Зараз нею буду поливати. Що ж, день добігає до кінця. Ми сьогодні і напрацювалися, трішки відпочили, а вже йдемо.
Ага, і Юша, і мама.
А вже йдемо у будинок, да?
Хату. На.
Каже всім до зустрічі.
До зустрічі.
Пока-пока.
Пока-пока.